Валерія Єжова, юна киянка, чемпіонка світу з шашок, яка прославилась не лише своїми спортивними досягненнями, а й благодійною діяльністю.
5 років поспіль Лєра ставала чемпіонкою Києва серед дівчат свого віку. Вона неодноразова чемпіонка України. У 21-му році стала чемпіонкою світу серед дівчат до 10 років.
Зараз їй лише 13, а вона вже триразова чемпіонка Європи серед дівчат свого віку. Вітаємо і дякуємо.
Цікава історія, що після звільнення Київщини Лєра спитала у мами, що вона може зробити такого, аби допомогти армії. А мама відповіла: "Подумай, що ти можеш робити найкраще". Вона каже: "Я вмію грати в шахи". І так і виникла ідея грати на допомогу, так, на допомоги, а в шахи, так.
Шашки. А може, і в шахи теж. Я думаю, що ви чудово знаєте цю красуню за тим, що вона організовує вуличні ігри, щоб збирати кошти на допомогу військовим. Я думаю, ці вірусні відео облетіли всі соціальні мережі. А може, є тут хтось, хто програв Валерії свою партію, але зробив внесок на користь Збройних сил України. Валерія їздить до поранених військових, де грає з ними і навчає майстерності шашок, правда?
А крім того, захищає зараз честь нашої країни на чемпіонаті світу у Польщі.
Клас.